Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Державтоінспекція у Полтавській області провела операцію «Увага! Спецсигнал». У Дніпропетровську працівники ДАІ провели роз'яснювальну роботу з пішоходами-порушниками. Викрадення речей з автівок – один із поширених видів злочину. Викрадення речей з автівок – один із поширених у Києві видів злочину. Лише у Солом'янському районі столиці за два місяці цього року зловмисники обікрали сорок автомобілів. Працівники міліції, які вночі патрулювали вулиці Солом'янського району міста Києва, отримали повідомлення з чергової частини про те, що у дворі одного з будинків діє автомобільний крадій.
Прибувши на місце виклику, нами було виявлено даний автомобіль «Шевроле», який було розбито, скло, і в ньому вже нікого не було. Розуміючи, що е, злочинець десь поряд, почали відпрацьовувати територію.
На подвір'ї сусіднього будинку виявили ще один автомобіль із розбитим склом. Далеко втекти злодій не встиг.
По вулиці Гармата, тридцять п'ять було помічено невідомого чоловіка за прикметами, який був вдягнутий в чорну куртку та капюшон, який ніс з собою пакет. Було запропоновано даному громадянину показати вміст пакету. Він показав, що там знаходяться речі, зарядні пристрої до автомобілів. Даний громадянин у скоєному зізнався.
Наразі слідчий відділ Солом'янського управління висунув затриманому підозру у скоєнні ряду крадіжок. Його провину доведено у семи епізодах. У всіх випадках потерпілі залишали свої автомобілі у дворах без нагляду.
Підозрюваний вчинював злочини переважно у нічний час, а саме з другої до п'ятої години. Він вибирав собі автомобілі, які знаходилися в більш затишному та спокійному місці, після чого підходив, розбивав в автомобілі стекло, проникав до салону та викрадав звідти речі, які, на його погляд, цінні.
Підозрюваний двадцятичотирирічний киянин, раніше судимий за крадіжку, грабіж та зберігання наркотиків.
Один раз Подольским судом и все остальные Соломенским.
Э, Ты уже бы- отбывал срок или у тебя были условные?
Нет, были условные.
Условные.
Да, можно сказать так.
Ты все-таки стремишься туда попасть.
Везло. Ну как стремлюсь? С одной стороны, и не стремлюсь, А с другой стороны, хочется <clears throat> остановиться, зная о том, что если я получу еще одно условное, я буду дальше воровать, потому что это уже реально вошло в привычку. Это у меня с детства. Это вошло в привычку. Я надеюсь, что м, эти места придержат мою привычку.
Цього разу підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. А автовласникам варто нагадати, надійна сигналізація та послуги стоянок під охороною чи гаражних кооперативів допоможуть вам вберегти своє майно від крадіїв. На Житомирщині за останні декілька тижнів викрали понад півтора десятка автомобілів, які безпечні власники полишають на ніч у дворах. А відтак самі провокують, кажуть в Державтоінспекції. Тому машини стають легкою здобиччю і для любителів нічних пригод, і для тих, хто хоче поживитися за їх рахунок. Поки бердичівлянин спав, його автівкою без відома власника їздив дев'ятнадцятирічний парубок.
Я приехал где-то часов в шесть вечера, поставил автомобиль под домом. Ну, а ночью звонок в двери, открывают сотрудники ГАИ. Э, говорят, где ваш автомобиль? Я говорю, он там во дворе стоит. Выхожу, автомобиля нет.
Та автовикрадач потрапив на очі правоохоронцям.
Під час зупинки проблисковими маячками та поданим жезлом водій проігнорував вимогу про зупинку, збільшив швидкість руху.
Даний транспортний засіб працівникам ДАІ не зупинився, почав тікати від них. Після переслідування даний транспортний засіб було зупинено по вулиці Чорновола міста Бердичева. Під час огляду даного транспортного засобу було виявлено, що в автомобілі розібраний замок запалення, і під час спілкування з водієм він признався, що даний транспортний засіб він викрав.
Хлопчина, який півроку тому вже намагався скоїти подібний злочин, зміг завести старенькі «Жигулі». Однак, не маючи досвіду, в'їхав в металеву огорожу і без увімкненого світла рухався містом, аж поки його не перехопили правоохоронці.
Про те, для чого йому той автомобіль, він повідомив, що все винувата горілка.
Правоохоронці вкотре наголошують, якщо ви вже й ставите автівку на ніч під власними вікнами, то хоча б обладнайте її системою захисту. А ще краще не жалійте декілька гривень і залишіть на стоянці під охорону. Однак навіть гіркий досвід не завжди допомагає людям зрозуміти, що автомобіль без догляду – спокуса для викрадачів. Щодня завантажені вщент автомобілі курсують один за одним у напрямку міста. Це і зрозуміло, адже будівництво триває цілий рік. Пісок на вагу золота. Ось чи завжди такий бізнес є законний. Міліція оперативно підключилася до перевірки таких робіт. Результати не забарилися.
У цьому, на перший погляд, абсолютно пересічному бізнесу використовується потужна та дорога техніка – самоскиди, бульдозери, екскаватори, земснаряди. Робота кипить зранку до вечора. Несподівані візити оперативників змушують видобувачів кидатися врозтіч, залишаючи свої робочі місця. Така поведінка цілком зрозуміла. Кримінальні ділки придумали схему, яка дозволяє їм, прикриваючись документами, займатися нелегальним бізнесом.
Спочатку підприємства отримують дозволи на проведення робіт, пов'язаних з днопоглибленням річки або її берегоукріпленням. Потім заводиться відповідна техніка, робочі, починаються відповідні роботи. Але замість виконання робіт, указаних в документах, ці підприємства починають проводити роботи з промислового масового видобутку піску, який потім реалізується за готівку. В результаті на ринок попадають значні партії так званого сірого піску. А це серйозна конкуренція для офіційно працюючих підприємств, які відповідно офіційно платять значні податки державі.
Волаючий випадок зафіксовано на Запоріжжі. Викрили комерсанта, який організував видобуток річкового піску промисловим способом для продажу будівельним фірмам. Роботи проводилися біля дамби водосховища. В результаті цієї діяльності рівень котловану опустився значно нижче рівня води. Цілком ймовірно, що під час паводку гребля може не витримати і потік води ринув би в найближчі населені пункти, а наслідки важко передбачити.
Проведення гідротехнічних робіт на водоймах має негативний вплив на навколишнє природне середовище, а саме підприємства, які здійснюють намив піску, вони, як правило, здійснюють цю діяльність без проектно-дозвільної документації. Весь видобутий пісок, він складується на берегах, тобто в результаті цього здійснюється знесення зелених насаджень, а також пошкоджується там берегова лінія, пошкоджує, зменшується територія островів. Також при діяльності гідронамиву ще здійснюється, знешкоджуються запаси для водних живих ресурсів.
З початку року на території міста Києва та всіх областях держави працівниками Д С Б С проведені перевірки, пов'язані з незаконним видобуванням піску. По їх результатах відкрито п'ятдесят сім кримінальних проваджень за декілька статтями Кримінального кодексу України.
Навіщо втрачати час на маніпулювання людиною, коли можна просто погрозами відібрати коштовності? Напевне, саме так думала колишня ворожка, яку затримали столичні міліціонери за скоєння розбійного нападу на студентку.
До чергової частини Солом'янського районного управління столичної міліції звернулася студентка із повідомленням про те, що в підземному переході біля південного залізничного вокзалу на неї напали. Дівчина саме забирала у водія маршрутки передачу від рідних і поверталася до гуртожитку. У довжелезному підземному переході вона опинилася сама проти зловмисників. Чоловік, погрожуючи ножем, притиснув її до стіни, а його поплічниця зняла з вух жертви сережки. Налякана студентка не пручалася, зате запам'ятала зовнішність нападників.
От, получили прикмети жінки, яку вона описала нам, відправились відпрацьовувати Южний Ж Д вокзал. От, відпрацьовуючи Ж Д вокзал, нами була помічена жінка, яка, побачивши нас, почала нервувати і відходити в сторону.
Тікаючи, жінка намагалася позбутися речових доказів. Дорогою викинула перуку. Втікачку наздогнали та доправили в районне управління.
Підійшла потерпіла, яка вказала чітко на цю жінку і на перуку, що вона дійсно схожа на цю жінку, яка їх пограбувала цю дівчину.
Звісно, слідчі вилучили цей речовий доказ. На жаль, золоті сережки зловмисники встигли продати, але гроші, які вони за них отримали, теж вилучено.
Відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України. Цій жінці висунуто підозру у скоєнні розбійного нападу. За ухвалою слідчого судді вона заарештована.
Під час спілкування із слідчим жінка пояснила свої дії як ворожіння.
Я, я только погадать, я только погадать ей хотела. А она сама мне отдала сережки.
Як з'ясувалося, жінка у минулому чотири рази була засуджена за скоєння шахрайств. Під час ворожіння та знімання вроків жінка виманювала у потерпілих гроші та прикраси. Але кожного разу, враховуючи, що підсудна має багато дітей, їй призначали умовний термін покарання. Цього разу на неї чекає позбавлення волі на строк до семи років. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів є перехід вулиць у невстановленому місці або ж неочікуваний вихід на дорогу. Переважна більшість аварій за участю пішоходів має тяжкі наслідки. Як не потрапити під колеса, роз'яснювали пішоходам-порушникам працівники Державтоінспекції Дніпропетровську. А з початку року в Дніпропетровську збільшилось дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, майже половина з яких сталося з їх вини. Аби попередити такі випадки у майбутньому, даївці проводять відповідну профілактичну роботу. Під час рейду пішоходів-порушників виявило чимало. Люди намагалися скоротити собі шлях та перебігти дорогу в невстановленому місці, хоча всього за кілька кроків був пішохідний перехід. Порушників не притягували до відповідальності, а проводили з ними бесіду та запрошували до кінотеатру на колесах, щоб ті на власні очі подивилися документальні хроніки з місць Д Т П. А для закріплення отриманої інформації кожен отримав листівку від даївців.
Напоминание о том, что нужно знать для того, чтобы ваша жизнь была в целости и сохранности.
А дітлахи отримали яскраві флайтери. Серед порушників трапляються люди різного віку і заклопотані літні жінки, котрі кудись поспішають та вибігають на дорогу просто перед колесами машин, і сивочолі, і зовсім юні хлопці та дівчата. Усі по-різному сприймають повчання працівників ДАІ. Дехто виправдовується, мовляв, просто дуже сильно квапився, тому і порушив правила.
Перешли случайно, не подумавши.
Серед дніпропетровців є чимало зразкових пішоходів. Особливо приємно спостерігати за молодими батьками, які своїми діями показують малечі добрий приклад. Пересічні громадяни впевнені, що роботу з пішоходами-порушниками треба проводити постійно.
Каждый день наблюдаю, как происходят нарушения, особенно пешеходов. Они переходят на красный свет, а это надо пресекать.
А от у Севастополі водій став винуватцем наїзду на пішохода, який переходив проїжджу частину в установленому для цього місці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тридцятиоднорічний місцевий житель помер на місці аварії.
Данное дорожно-транспортное происшествие произошло в районе Ялтинского кольца на отрезке дороги Филентовское шоссе. Д Т П данное произошло в ночное время на неосвещенном отрезке дороги. На данном отрезке дороги пешеход переходил проезжую часть по пешеходному переходу, и автомобиль Daewoo Nexia совершил на него наезд.
Втім, аби не чоловікові був світловідбиваючий знак, то й трагедії можливо було б уникнути.
Я уже увидел в последний момент.
Тож варто прислухатися до порад фахівців.
Советовал бы пешеходам, которые переходят в ночное время суток, как-то обозначать себя в ночное время, чтобы водители транспортных средств могли заблаговременно даже на пешеходных переходах увидеть идущего пешехода на дороге.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди триває слідство.
В настоящий момент по данному факту возбуждено уголовное производство по статье двести восемьдесят шесть Уголовного кодекса части второй. Проводится следствие.
Державтоінспекція закликає бути і водіям, і пішоходам взаємовічливими на дорозі, адже спільними зусиллями ми не тільки покращимо ситуацію на дорозі, а й кожен з нас буде в безпеці. Державтоінспекція Полтавщини вирішила з'ясувати, як водії виконують правила дорожнього руху в частині надання переваги у русі спецавтомобілям. Операція проходить під назвою «Увага! Спецсигнал».
На такий знак спецсигналу водії транспортних засобів повинні відповідно реагувати. Цей автомобіль пожежно-рятувальної частини задіяний у проведенні операції «Увага, спецсигнал», яка триватиме протягом трьох днів.
Операція «Спецсигнал» проводиться з метою привернення уваги водіїв для надання переваги русі транспортним засобам, які рухаються із увімкнутими спеціальними сигнальними пристроями синього кольору, а саме швидкої медичної допомоги, аварійно-рятувальних автомобілів, міліції, управління надзвичайних ситуацій.
Втім, досить багато водіїв, скаржиться керманич пожежного автомобіля, просто не дотримуються елементарних правил дорожнього руху.
Ми маємо переваги, але ми повинні проїжджати перехрестя з особливою уважністю на червоне світло. А водії не надають переваги, тому приходиться часто зупинятися повністю і заново починати рух.
І така ситуація повторюється постійно.
Дуже часто, от, особливо на перехрестях. Та всякі бувають, але в основному, звісно, дорогі машини не пропускають.
Один з таких, який не пропустив транспортний засіб з увімкненим сигналом синього кольору, став водій «Шевроле». На звук сирени чоловік просто не реагував. За це порушника чекає адміністративне покарання.
За таке порушення ненадання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються з увімкнутими спеціальними сигнальними пристроями синього кольору, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень.
Результати операції не забарилися. Лише за два дні профілактичної роботи було виявлено більше тридцяти порушників. Подібні заходи, наголошують працівники Державтоінспекції, проводитимуться на території Полтавщини і далі. У Миколаєві маневри вантажного мікроавтобуса спровадили на лікарняні ліжка трьох людей. У мікроавтобуса врізався легковик «Міцубісі», водій якого не встиг зреагувати на перепону.
Начал переворачивать, поворачивать, тут бахи есть. Я и да, не успел сообразить, что к чему.
Кермальника, японця та трьох його пасажирів з різними травмами госпіталізовано. Натомість винуватець аварії не ушкоджений. А Державтоінспекція вкотре звертається до водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважними та обережними за кермом, адже від кожного керманича залежить життя та здоров'я. Нещодавно у Києві відбулися урочистості, присвячені десятій річниці всеукраїнського рейтингу професіоналізму Служб безпеки, на якому було визначено найкращих та кваліфікованих охоронних структур нашої держави. Як і у попередні роки, у рейтингу взяли участь провідні охоронні компанії України, а організатором заходу виступив громадсько-правовий журнал «Комітет», який і є засновником рейтингу.
Завжди на наших заходах ми збираємо керівників і засновників найпотужніших охоронних компаній України.
і недержавного сектору ринку.
Цього року спільним рішенням експертної комісії претендентами на високе звання лідерів Олімпу безпеки України визначено представників двадцяти структур. Втім, лаври першості найпотужних отримали не всі. У номінації «Конфіденційність, якість, гарантія» виборов Явір дві тисячі.
Наша группа компаний «Явер две тысячи» работает на рынке безопасности вот уже девятнадцатый год. Э, из них вот за десять лет проведения рейтинга мы участвовали в нем восемь раз. И второй год становимся абсолютными победителями этого рейтинга. Э, что помогло нам этого достичь? Во-первых, это слаженная работа нашего коллектива. Без слаженной работы, без, без такого коллектива мы не смогли бы этого достичь.
Охоронна компанія «Явір дві тисячі» не один рік бере участь в експерименті, який полягає у спільному патрулюванні разом із працівниками міліції.
Мы насчитываем более тридцати пяти, ну, тридцать пять филиалов. И большая половина несет службу совместно с работниками эм вэ дэ. Конечно, э, это бесспорно большой плюс, потому что милиционеры становятся более мобильны. И, э, имея сто двадцать девять групп задержания, которые работают совместно с милицией, нам удалось, э, предотвратить, ну, самое главное, это предотвратить правонарушение, более двух тысяч правонарушений только в две тысячи двенадцатом году.
Щоб відповідати високим вимогам європейського рівня, компанія не зупиняється на своїх досягненнях, якими б чудовими вони не були.
Мы сами разрабатываем охранные системы и адаптируем, э, большинство импортной продукции к украинскому рынку.
Загалом ця акція наочно продемонструвала, що рік від року рівень безпеки в Україні зростає і зміцнюється. Тож так тримати. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедії через необачність. Дивіться далі. Наша творча група прощається з вами до нових зустрічей на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!